Одна людина загинула, четверо отримали поранення. Це наслідки російського обстрілу Херсонщини минулої доби. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під вогнем опинились житлові будинки у Білозерці. На місці загинув 35-річний чоловік, а його дружина і 9-річна дочка були поранені і були відправлені до лікарні. І ще один чоловік там же отримав поранення обличчя. Вдарили окупанти і по самому Херсону. Там через вогонь окупантів із уламковими пораненнями в лікарню потрапив 77-річний чоловік. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Олександре, якою на тепер є ситуація? Ніч була теж неспокійна через сигнали повітряної тривоги, тому що окупанти запускали дрони на Одещину саме через Херсонську область. Також, згідно з телеграм-каналом Повітряних сил Збройних сил України, була і загроза від тактичної авіації. Розкажіть, будь ласка, як ніч минула?
Так, 57 разів обстрілювали вчора територію звільненої Херсонщини, це 271 снаряд. Не тільки снаряд, були і авіабомби скиди, там на Бургунку скидували. Також обстрілювали і сам Херсон, як ви вже сказали, одна людина постраждала. На жаль, повідомлення на Білозірці постраждало 5 людей, один із них чоловік загинув, як ви вже сказали, в нього сім'я, вони з сім'єю знаходились на подвір'ї. 9-річна дівчинка отримала струс мозку, і також її мама поранення шиї та також акуботравму. Були шпиталізовані, зараз вони в дитячій лікарні знаходяться під наглядом лікарів. І там ще двоє людей також постраждало, тобто 6 людей за вчорашній день отримали поранення, точніше постраждали, один, на жаль, загинув. Також росіяни гатили і по адмінбудівлям одного з підприємств критичної інфраструктури, на щастя, там без постраждалих. Були влучання і в Миколаїв, Микільському по території птахофабрики, там також, на щастя, без постраждалих.
Пане Олександре, хочеться у вас поточнити, це останнім часом є темою наших постійних розмов із вами, зокрема, але хотілося б мати оновлену інформацію стосовно псевдовиборів, так званого голосування на тимчасово окупованих територіях, до яких готується Російська Федерація. Розкажіть, можливо, є якісь зрушення, чи готові вони вже до проведення цих псевдовиборів і чи готові українські партизани? Можливо, маєте інформацію стосовно цього.
Ну, наскільки я знаю, вони вже не тільки готові, вони їх пробують проводити, але дуже мала явка, хоча вони там зараз малюють 20% те, що люди вже прийшли, але там навіть 1% немає. Що казати про ті вибори, коли навіть вони школи не можуть запустити в режимі офлайну, щоб діти туди пішли. Хоча це, звичайно, небезпечно, і в нас тут на Херсонщині тільки онлайн діти зараз навчаються, вони пробують запустити школи, але нічого не виходить, бо немає вчителів. Така ж ситуація і по виборам, ніхто не хоче йти на ці вибори, тим паче організовувати їх. Вони виїжджають зі своїми урнами, якось там домальовують ці результати, але, ну, звичайно, вони якось це потім виставлять свій результат, як завжди вони роблять не тільки на окупованих територіях, а навіть в себе там в Кремлі і в Москві. Ну, ми можемо тільки спостерігати з посмішкою, але то, що наші люди, які живуть на Херсонщині, не хочуть співпрацювати і йти, і приймати участь в цих фейкових заходах, це факт.
Пане Олександре, на завершення, давайте ми спробуємо вкластися в хвилину і нагадати нашим громадянам. Ми розуміємо, що знаходитися на тимчасово окупованій території – це вкрай небезпечно, але які наслідки можуть потягнути за собою ті ж вибори, псевдовибори і подальша паспортизація, яку окупанти намагаються проводити? Це військовий облік, це примусова мобілізація і це не найгірший варіант.
Так, дійсно, ну, вони ну, 100% ця от паспортизація, вона далі тягне мобілізацію, і це наші люди там розуміють, і, ну, але вони ставлять такі рамки для цієї паспортизації, що люди просто не можуть деякі відмовитись, тому що немає ні соцвиплат, ні медичного забезпечення, нічого. Тобто, ну, але дуже скоро лівий берег буде вільний, треба трошки-трошки почекати.
Дякуємо вам за коментарі, відповіді.
Дякую.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку в марафоні був.